Привіт! Щойно закінчила записувати відео про подарунки і згадала, що не записала дуже важливу частину. Це те, що не варто дарувати вишивальницям. Тому що саме ці подарунки, мені здається, дарують дуже-дуже часто. І перший подарунок – це набори для вишивки. <laughs> Чому я так про це говорю? Тому що, наголошу, ви не можете знати, що саме любить вишивати ваша вишивальниця. Тому що деякі вишивальниці вишивають лише там з беком, а деякі вишивають тільки без бека, деякі люблять авторські схеми, а деякі навпаки ненавидять авторські схеми за велику кількість бледів. Ну, тобто це наскільки в цьому дуже багато нюансів. І ще, насправді навіть вишивальниці не впевнені, що саме вони хочуть вишивати зараз. У нас і так дуже-дуже багато вишивальних запасів. Запитайте у будь-якої вишивальниці, скільки наборів у неї є навіть не розпакованими. І вас ця цифра здивує. Тому що у більшості це просто якісь гори вишивальних наборів, тому що ми досить імпульсивно можемо щось купувати, щось нам дуже подобається от зараз. Я вирішила, що я створю колекцію і купила десять подібних наборів. І один, два, три вишила, а ще п'ять у мене лежить в запасах. Я їх маю вишити колись. І насправді таких наборів у нас дуже-дуже-дуже багато. Тому не даруємо вишивальні набори. Другий подарунок, який дуже часто дарують, це щось, що, на їх думку, пов'язане з вишивкою. Це можуть бути дарувати якісь нитки. Ну, мені взагалі раз набор, набір ниток подарували. І до чого мені ці нитки, насправді, я не знаю. Або ось нещодавно зовсім мені подарували канву. Канву досить такого великого розміру, на якій я не вишиваю взагалі. І, якщо чесно, я її буду використовувати тільки для того, щоб знімати для вас майстер-класи. Але мені так багато її не потрібно. Тому з цим потрібно бути дуже обережними. Знову ж таки, якщо вас вишивальниця конкретно про щось не попросила, не купуйте на власний розсуд. Те саме із нитками, з пяльцями, абсолютно те саме. Тому що є вишивальниці, наприклад, які вишивають тільки на конкретному виді п'ялиць, інші їм не потрібні. Або ж вони люблять певний діаметр пялиць. Тут наскільки все індивідуально і під кожну людину окремо, що краще все ж таки подарувати або сертифікат, або ж навіть гроші краще вже подарувати, ніж прям купити такий подарунок не в тему. Тому що вишивальниці, насправді, ну, я можу судити лише по собі, я дуже сержусь, коли отримую такий подарунок, тому що я розумію, що людина вклала туди душу, людина намагалася прям зробити мені приємно, але мене, мені цей подарунок не подобається, і мені він, ну, не є корисним.
Може, я дуже так прям сердито про це говорю, і мені більш ніхто нічого не буде дарувати. Що ж, на цьому все. Я нарешті сказала все, що я хотіла, все, що хотіла доповнити, і моє коротке, але дуже емоційне відео підійшло до свого кінця. Насправді, я просто дуже хочу, щоб нам дарували подарунки лише ті, які приносять нам позитивні емоції і які дарують посмішку на обличчя. І ще дуже цікаво буде почитати, що ж вам такого дарували з вишивального світу, так би мовити, що вам дуже не подобалось або вас навпаки дуже сильно дивувало. Напишіть в коментарях, я обов'язково почитаю і думаю, нам є з вами що обговорити. На цьому все. До зустрічі і чекаю вас в коментарях.